Пан Калиновський моєму батьку без усякої причини ребра поламав і таким чином батька мого зігнав зі світа. А я за цю велику кривду, не будучи свідомим правних способів і не маючи коштів і накладів, потрібних для процесу, як чоловік бідний признаюсь до того, постановив був над ним помститися способом худопахольським.
Привіт, друзі! Це третій випуск «Бункеру».
Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Хто не відає про славу своїх предків, той сам не вартий пошани. Україна – це країна звитяг, країна героїв, країна лідерів. Ми розкажемо та покажемо вам шляхи становлення та перемог крізь призму історичних подій.
І сьогоднішня наша тема – антифеодальне повстання під проводом Северина Наливайка 1594-1596 років. Отож, хто ж такий Северин Наливайко? Історики розходяться у його походженні. Одні стверджують, що він був з Острога, інші, що з Кам'янця. Ну а треті говорять, що з Гусятина. Достеменно відомо лише одне. У батька Северина Наливайка була земельна ділянка, розташована в Гусятині. І вона впала у око місцевому пану Марціну Калиновському.
Під час конфлікту за землю з Калиновським батька Северина Наливайка було сильно побито і від отриманих ран він помер.
І тоді Северин Наливайко надумав помститися пану Калиновському. Переломним моментом став липень 1594 року. Повернувшись із походу на Осман, Наливайко розіслав шляхті листи про те, що вони повинні утримувати козацьке військо. Обґрунтовувалося це тим, що козаки брали участь у загальнохристиянській боротьбі проти мусульман.
Вимагаючи кошти на військо, Наливайко почав здійснювати наїзди на шляхту.
І жорстоко відомстив пану Марціну Калиновському. Адже, за його словами, королю Сигізмунду III він мовив: «Батько у мене один». Історики розходяться в думках, але майже всі вважають, що приблизною датою початку даного антифеодального повстання було 4 жовтня 1594 року.
Крім загонів Наливайка, на східному Поділлі ще були козаки Лободи та реєстровці.
Загальне військо налічувало близько 12 тисяч чоловік, які піднялися на боротьбу проти феодалів. Козаки здобули Гусятин, Бар, Канів, Луцьк та інші міста. Шляхта почала скаржитись королю Сигізмунду III про те, що навала козаків гірша, ніж навала татар.
Королівська влада залишала дані скарги без уваги, тому що усвідомлювала, що військо запорізьке – це, мабуть, чи не єдина сила, яка могла б втримати південні рубежі.
Та в грудні 1595 року почалося придушення повстання під проводом коронного гетьмана Станіслава Жолковського. 23 березня загони Наливайка об'єдналися з загонами Шаули та Лободи під Білою церквою і розгромили передові підрозділи шляхетських військ.
14 квітня відбулася вирішальна битва під Каневом. Повстанці були змушені відступити.
Навесні 1596 року повстанці були оточені військовими силами Речі Посполитої. Жолковський запропонував козакам здатися і скласти зброю. Лобода пішов на переговори з Річчю Посполитою. Про це довідались козаки, запідозрили його у зраді і вбили. 26 травня 1596 року частина козацьких старшин підступом схопила Шаулу та Наливайка і видала його Речі Посполитій. Тоді настало перемир'я. Та воно тривало недовго. Під час нього війська Речі Посполитої напали на козацький табір і знищили всіх, включаючи жінок та дітей. На цьому ми закінчуємо наш випуск про антифеодальне повстання під проводом Северина Наливайка. Якщо вам сподобалась ця постать, то пишіть нам у коментарі, і ми тоді обов'язково знімемо відео про його життя. І ще я хочу сказати, підтримайте нас своїм лайком на Ютубі та коментуйте наші відео. І до нових зустрічей!
А тепер знімаємо ще одне відео.
Да-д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 а!